Доброго дня, любі дітки! До закінчення весни і настання теплого літочка залишилися лічені дні. І зовсім трошки останній тиждень залишився до кінця навчального року. За цей рік ви дізналися дуже багато нового про цей світ, а на музичних заняттях дізналися дуже багато чого про музику. І сьогодні я б хотіла повторити з вами все, що ми вивчили за цей рік, щоб закріпити наші знання. А на початку заняття музично привітаємось. Добрий день вам, діти! Добрий день! За цей навчальний рік ми дізналися дуже багато нового про музику. Наприклад, ми дізналися, що музика може зображати щось або виражати. Зображати вона може що? Природу або якісь об'єкти, а виражати вона може емоції і почуття. Можливо, у вас чи у ваших друзів є іграшковий кінь, і ви на ньому катаєтеся, зображуючи себе великого сміливого вершника на справжньому коні. Чи не так? Ось дитячий композитор Гречанінов знає, що діти дуже люблять кататися на конях, і тому він написав музичний твір, який так і називається «Верхи на конячці». Що ж ця музика зображає? Зображає вона коника. А що ця музика виражає? А виражає вона радісні емоції дітей, які граються із цим коником. На одному із занять ми дізналися, що у музики є власні фарби, якими вона малює свої музичні образи. Давайте ж тепер згадаємо, що це саме за фарби. Музика складається із того, що ми можемо почути, тобто зі звуків. А які бувають звуки, ми з вами вже раніше розбиралися на наших музичних заняттях. Давайте зараз це згадаємо. Звуки, які ми з вами чуємо навкруги, від природи, від автомобілів, від людей, ці всі звуки називаються шумові. А музичні звуки – це звуки, які видають музичні інструменти або людський голос. Ми можемо їх проспівати або заграти на музичному інструменті. Давайте ж згадаємо, якими бувають музичні звуки. Музика може відрізнятися своєю швидкістю або, як кажуть, темпом. Вона може бути швидка, повільна або помірна, не дуже швидка і не дуже повільна. Звуки можуть відрізнятися за висотою, бути високими, середніми чи низькими. Звуки можуть бути плавними, переливатися, як вода, або тягнутися.
А можуть бути відривчастими, скакати, як сонячні зайчики на воді. Ще ми з вами дізналися, що у всього на світі, у кожної людини, тварини, музичного інструменту є власний голос. У кожної людини свій голос, він індивідуальний і відрізняється від інших. Так само ви можете відрізнити гавкіт собаки від мурчання кішки, а звуки піаніно від барабанного бою. Все на світі, що звучить, має свій власний голос, який називається тембр. Пропоную вам зараз послухати звучання найпопулярніших музичних інструментів, а потім пограти в гру.
Музичні інструменти, частина перша. Піаніно. Барабан. Гітара. Скрипка. Труба. Прослухали? А зараз я пропоную вам розпізнати інструмент за його звучанням. Який це музичний інструмент? Правильно, гітара. Який це музичний інструмент? Правильно, піаніно. Який це музичний інструмент? Правильно, труба. Який це музичний інструмент? Правильно, скрипка. Який це музичний інструмент?
Правильно, барабан. Молодці.
Ну що, все вгадали? Тоді пограємо в другу частину цієї гри.
Музичні інструменти, частина друга. Баян. Саксофон. Трикутник. Бубон. Сопілка. Прослухали? А зараз я пропоную вам розпізнати інструмент за його звучанням. Який це музичний інструмент? Правильно, трикутник. Який це музичний інструмент? Правильно, сопілка. Який це музичний інструмент? Правильно, саксофон. Який це музичний інструмент? Правильно, баян. Який це музичний інструмент? Правильно, бубон. Молодці.
Я хочу вам запропонувати цікаву гру, а також вправу для голосу, яка допоможе вам зміцнити ваш голосовий апарат, а також навчить говорити і співати різними тембрами. Готові?
Я розкажу вам історію, а ви повторюєте звук, який ви будете чути в цій історії разом зі мною. Одного разу у віконце до дівчинки постучала пташечка. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. Давайте разом зі мною. Тук-тук, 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 тук-тук. Пташка сказала, що наступила осінь і їй час відлітати. Як тільки дівчинка вибігла на поріг, почався легкий вітерець. Шш, шш. Давайте зі мною. Шш, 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 шш. А осінні листочки весело шурхотіли під ногами. Шурх, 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 шурх. Але раптом налетів і загудів сильний вітер. У-у-у-у. Давайте зі мною. У-у-у. Але дівчинка не злякалася, а тільки весело засміялася. Ха-ха, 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 ха-ха. І дівчинка весело посміхнулася яскравим барвам осені. Давайте ж і ми посміхнемося. Взимку, коли ми разом з усім світом святкували Різдво, ми дізналися, як в нашому народі святкують це свято, і дізналися, що таке колядки і щедрівки. Саме слово «Різдво» означає народження. Тобто в цей день ми святкуємо день народження Ісуса Христа. Це Божий Син, який прийшов на нашу землю для того, щоб спасти людей від зла. Тому в колядках зазвичай описуються події Різдва Христового.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Всі люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва.
Щедрівки співаються після Різдва. Їх призначення – бажати господарям дому щастя, здоров'я, великого урожаю і достатку в домі. Одна із українських щедрівок під назвою «Щедрик» зараз відома у всьому світі.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря
І ще ми з вами більше дізналися про таку музичну фарбу, як динаміка. Тобто здатність музики ставати то голоснішою, то тихішою, змінювати свою гучність. І ми з вами слухали твір «Поїзд», в якому дуже було гарно показана динаміка поїзда, що приїжджає та від'їжджає. Так, справді, динаміка спочатку була дуже тиха, і вона поступово-поступово ставала все голоснішою. А ми з вами можемо зобразити таке поступове збільшення динаміки? Можемо. Ми можемо з вами зобразити дощ. У нас в Україні також навесні, восени дуже-дуже часто йдуть дощі. І вони починаються дуже тихо. Якщо ви вмієте клацати пальчиками, клацайте пальчиками. Якщо не вмієте, то в долоньки легенько. Я буду пальчиками. Спочатку дуже-дуже тихо. Потім трошки голосніше. Потім сильніше в долоньками. Дощ стає все сильнішим. Тепер по колінкам. Дуже-дуже голосний дощ. Він поступово, тепер поступово він стає тихішим і затих. Спробуємо виконати цю вправу ще раз. Якщо вмієте, то клацайте, якщо не вмієте, тихенько по долонці. З тихішого до найголоснішого і навпаки. Молодці, у вас все вийшло. На одному із занять ми з вами подорожували до театру і дізналися, як сильно музика впливає на будь-які вистави. Ми з вами продивилися фрагменти із музичної казки. Як на вашу думку, чи була б ця казка такою ж цікавою, якби в ній не було музики, якби в ній ніхто не співав, не танцював? Певно, що б ні. Також величезну роль музика відіграє і в кіно, і в мультфільмах. Без неї набагато важче передати емоції, настрій того, що відбувається на екрані. Також ми з вами багато грали на музичних інструментах, які ми зробили самі. І зараз хочу вам запропонувати згадати один із таких оркестрів. Для цього вам знадобляться дерев'яні палички, маракаси та папір. Грайте тільки тим предметом, який ви бачите зараз на екрані. А якщо нічого не бачите, то тихесенько слухаємо музику і насолоджуємось.
Дорогі мої дітки, була дуже рада з вами зустрітися, а наразі прощаюся з вами до наступного разу. До побачення і хороших вам вихідних!